Друзі, всім привіт! Сьогодні у Харкові чудова погода. Зранку було трохи похмуро, але зараз світить яскраве сонце. Саме час для прогулянки містом. Ми вирушаємо в центр Харкова, проїдемося проспектом Аэрокосмічним, потім біля Т Р Ц Нікольський, далі вулицею Сковороди до станції метро Ярослава Мудрого, звідти на вулицю Сумську і до Майдану Свободи. Там трохи прогуляємося, візьмемо каву, як завжди. Зазирнемо до саду Шевченка. Сьогодні планую зняти для вас вечірні кадри з саду. Сподіваюсь, встигну змонтувати їх до суботи. Завтра зранку маю бути в лікарні. Записувався ще п'ятнадцятого січня, але минулого тижня, коли навідався до головного лікаря, мені сказали: приїжджайте, а ми подивимося, чи є місця. Тож трохи хвилююсь, чи все пройде за планом. Сподіваюсь, що все буде добре. Друзі, хочу щиро подякувати кожному з вас. Дякую за вашу підписку, за ваші чудові коментарі, за вашу підтримку мого каналу і мене особисто. Ваші слова гріють душу, надихають і дають сил продовжувати знімати для вас Харків сьогодні, таким, яким він є, сильним, живим, справжнім. Якщо у вас є можливість і бажання підтримати мій канал, у описі під відео та на головній сторінці мого каналу ви знайдете картки та PayPal. Буду вдячний кожному, хто зможе допомогти, але найголовніше, що ви зі мною. Не можу не поділитися останніми новинами. Ес Бе У провела дві масштабні операції, які вразили світ. Операція «Павутина». першого червня Ес Бе У здійснила атаку на п'ять російських військових аеродромів, зокрема в Мурманській, Іркутській, Рязанській, Іванівській та Амурських областях. Було використано сто сімнадцять дронів, які запускалися з вантажівок, замаскованих під звичайні фури. У результаті знищено або пошкоджено сорок один літак стратегічної авіації ер еф, включаючи Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два, Ту сто шістдесят та А п'ятдесят. Це становить близько тридцяти чотирьох відсотків стратегічних носіїв крилатих ракет Росії. Підрив Кримського мосту. третього червня о четвертій сорок чотири ранку Ес Бе У провела підводну операцію, заклавши тисячу сто кілограмів вибухівки під опори Кримського мосту. Вибух пошкодив підводні опори на рівні дна, що поставили міст в аварійний стан. Це вже третя атака на міст. Перша була у жовтні дві тисячі двадцять другого року, друга в липні дві тисячі двадцять третього року. Ці операції демонструють високий рівень підготовки та рішучість наших спецслужб. Вони не лише завдають шкоди ворогу, а й підтримують бойовий дух українців. Пишаємось нашими героями. Друзі, хочу поділитися тим, що відбувається в нашому місті останніми днями.
У ніч з понеділка на вівторок, приблизно о третій годині ночі, я почув численні кулеметні черги. Це було дуже гучно і тривожно. Як виявляється, це була частина масштабної атаки на передмістя Харкова. третього червня десь приблизно пів на третю ночі російські війська завдали комбінованого удару по поштовому терміналу Нової пошти у Коротичі. Було застосовано дев'ять ударних безпілотників та одну крилату ракету Х тридцять п'ять. Внаслідок атаки спалахнула масштабна пожежа, яка охопила три тисячі квадратних метрів, горіли дві складські будівлі та контейнери. На щастя, жертв серед працівників немає, проте частину сортувального терміналу зруйновано, а вантажі клієнтів пошкоджено. Компанія вже зв'язується з клієнтами щодо компенсації. Життя Харкова попри все. Ось чому я показую вам наш рідний Харків. Я хочу, щоб ви побачили, що місто живе, люди працюють, відкриті магазини, прибираються вулиці, доглядають парки, ведуться ремонтні роботи. Місто дихає, живе і працює. І саме тому ці атаки – це не просто удари по інфраструктурі, це тероризм. Вони б'ють по цивільних людях, по тим, хто щодня робить усе можливе, щоб наше місто залишалося живим. Цей тиждень у мене видався дуже активним. Так вийшло, що мої вихідні співпали у суботу та неділю, і ми з дружиною вирішили провести ці дні разом у місті. Трошки покаталися, погуляли, відзняли відео для нашого сімейного каналу. І я, звичайно ж, зняв кілька моментів і для вас, для свого основного каналу. Ми були у Саржиному Яру, тричі заходили в сад Шевченка вдень і ввечері, бо він особливо красивий у сутінках. Зайшли на сквер Стрілку, улюблене місто багатьох харків'ян. Просто гуляли, дивилися, як живе наше місто, як люди, попри всі труднощі, намагаються дихати спокійно. Живуть, працюють, обіймають близьких, п'ють каву, гуляють з дітьми. Закохані тримаються за руки. Усі ці звичні речі, які зараз стали такими важливими. Також хочу поділитися одним спостереженням. Інколи мені пишуть коментарі. Спершу кажуть, що в Харкові немає людей, а потім уточнюють, немає чоловіків, лише жінки, діти та пенсіонери. А потім цілий тиждень почав уважно придивлятися. І що вам скажу, чоловіки є, гуляють, працюють, живуть. Можливо, в когось є відсрочка, хтось працює в критичній інфраструктурі, хтось має інші документи, але чоловіки є, і їх багато. Особливо у вихідні це помітно, у місті не безлюдно. У парках я бачив чимало чоловіків, які гуляють з дітьми, з дружинами, з батьками.
У місті багато автомобілів. Люди пересуваються, займаються справами, ходять у магазини, на роботу, у лікарню, просто гуляють, коли немає тривоги. Звичайно, Харків – це неспокійне місто. Тривоги звучать постійно, і коли я гуляю з камерою, я часто ловлю себе на думці. От зараз тривога, а люди не ховаються. Вони просто йдуть далі, вони вже звикли. Це не байдужість, це звичка виживати і жити попри все. Я дуже вдячний кожному, хто пише мені коментарі, і добрі, і критичні, бо саме через них я краще бачу те, що відбувається навколо, і маю змогу розповісти вам чесно, щиро, яким є Харків сьогодні. Друзі, ваша підтримка надзвичайно важлива для мене. Якщо вам подобаються мої відео, будь ласка, підписуйтесь на канал і діліться ним з друзями. Мені дуже приємно бачити вас тут і знати, що ви знаходите час переглянути мої ролики. Не забувайте також дивитися інші відео на моєму каналі. Кожен перегляд наближає мене до мети. Ваша активність та підтримка роблять мій канал живим та надихає створювати більше цікавого контенту для вас. Ну що, друзі, їдемо далі. Зараз ми вже під'їжджаємо до серця Харкова, до нашого великого символа Майдана Свободи. Я пропоную трохи прогулятися пішки, подивитися навколо і відчути цей простір. І, звичайно ж, помилуватися надзвичайно гарним заходом сонця. Сонце сьогодні сідає тихо, але яскраво, так ніби ще раз нагадує нам, що день був прожитий не дарма, що місто тримається, що ми тримаємось, попри все. Друзі, ходімо разом, пройдемося цим майданом, подивимось на вечірні барви, послухаємо місто. Може, десь почуємо сміх, а десь просто тишу, яка зараз така цінна. Поїхали, друзі, разом. І дякую вам, що ви зі мною, що ми разом зберігаємо частинку мирного Харкова, навіть у воєнний час.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through.
I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on read. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get